Доброго дня, шановні друзі! Бачите, чим ми займаємося зараз? Є таке поняття, як мікрозелень, але це горох, по-перше, а то я забігла наперед. Це горох. Горох, бачите, для супа. Я навіть по знижці його купляла, перевіряла, варили суп, а потім я в шпальній грядці перевіряла, як він сходить. Сходить він гарно. Але є спосіб, як робити мікрозелень, то треба його, ну, можна було у цю шкарабайку, бачите, із пиріжків, вона прозора, змочити, все це я робила, я пробувала. Але я не хочу вживати оцих горошин. Розумієте, щоб підросте трошечки, сантиметрів 5-6, тобто появляться листочки зелені, тоді я акуратненько зріжу, і це буде, мене більш все влаштовує. І можна, як кажуть, він довше протримається, тому що якщо робити проростки, і вони виростають до певної величини, вони потім чорніють, портяться, тобто, ну, не той смак. А це собі буде в землі, і зрізали трошки, добавили. Зелень смачна оця, дуже корисна, має багато вітамінів. <clears throat> Я робила мікрозелень із, Толя, як воно, фенюгрік. Ото пахуче, що ти пив. Ну, я забула назву. Зараз я ось, згадала, бо я з собою, ось, бачите, пажитник, фенюгрік. Це я запам'ятала, а пажитник свій дуже, дуже гарно. Мені це дуже сподобалось, але ми його п'ємо, заварюємо як чай. Він дуже корисний, це йде окремо. Шкода його пускати на мікрозелень. От, а мікрозелень можна з гороху, його ж доволі, він недорогий. І робимо собі таке трошечки вітамінів, зробимо з гороху. Бувайте здорові! Будемо ще щось робити, то покажу. Бувайте здорові, гарного настрою!